Всім привіт! Вас вітає AutoPOINT. Зверніть увагу, на нашому майданчику є прекрасний автомобіль за свою суму. Це Ford Mondeo, дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім дизель, який на сьогоднішній день дуже економний та невибагливий у паливу. Давайте заглянемо до салону і подивимося його комплектацію. В даному автомобілі присутнє автоскладання дзеркал, котре можна включити на бортовому комп'ютері, щоб від закриття автомобіля вони автоматично складалися. Також клімат-контроль, не кондиціонер, парктроніки, які також працюють. А саме головне, що у нас присутній підігрів лобового скла із заводу, яке не міняне. І ви в будь-яку погоду, що в дощ, що холодно чи сніг, щоб не шкрябати скло і не портити його, царапати, просто його включаєте і все, і воно у вас стає. Саме головне, подивіться, скільки ззаду місця. Вистачить, щоб не то, що зручно їхати на далекій відстані, а можна і жити та спати в ньому. В автомобілі дуже місткий і великий багажник. Давайте подивимось. Деякі мікроавтобуси можуть позавідувати його об'єму. Присутній фаркоп. Кому потрібно буде мало місця ще в салоні. Тому заїжджайте до нас за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Ми вас чекаємо, купуйте даний автомобіль, а також всі інші, що знаходяться в нас.